Комплексна реконструкція привокзальної площі в місті Конотоп. Реконструкція стадіону «Юність» і дитячого відділення Конотопської центральної районної лікарні. Планують також створити історико-меморіальний комплекс і провести реконструкцію Конотопського музею авіації. Для відпочинку створять спеціальні зони в парках і скверах, встановлять спортивні та дитя-, та дитячі ігрові майданчики. Реконструюють і частину міського парку, де, зокрема, і розмістять амфітеатр. І, відповідно, реалізація даної програми відновлення Конотопської громади планується до дві тисячі двадцять сьомого року. І, відповідно, коли ми все це прочитали, у мене особисто, шановні глядачі, виникло питання. А що відноситься до економічного розвитку? Бо ми зазначили, що в програмі є пріоритетні напрямки, з яких є економічний розвиток. З цього переліку, про що ми сказали стосовно відновлення Конотопської громади, не зрозуміло, що ж є і відноситься до економічного розвитку, яка саме, який саме пріоритетний напрямок відповідає економіки, економіці в місті Конотоп. Незрозуміло. Мабуть, вони вважають, що будівництво або реконструкція, економічний розвиток, або щось інше. Оце питання. Бо економічний розвиток – це в першу чергу будівництво та створення виробничих підприємств, створення робочих місць. Бо від економічного розвитку залежить, як буде розвиватися взагалі громада, як буде наповнюватися місцевий бюджет. Це ключовий момент економічного розвитку. Все інше – парки, сквери, дитячі майданчики, благоустрій і таке інше – це все інше. Першочергово це економічний розвиток. І ось з цього переліку незрозуміло, що ж відноситься до економічного розвитку. Можливо, ви почули або знаєте, що ж відноситься до економічного розвитку в місті Конотоп, якщо казати про програму простору.